Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми приготуємо салат, який запам'ятається своїм насиченим смаком. Поєднання копченостей, вершкового сиру, пікантної моркви та хрустких сухариків створить досконале поєднання смаків. Всі інгредієнти до цього рецепту ви знайдете на початку та внизу цього відео. А ми переходимо до його приготування. Щоб приготувати смачний салат шарами, беремо плоску тарілку достатнього діаметру. Почнемо з того, що змащуємо дно тарілки тонким шаром майонезу. Першим шаром будуть курячі стегна. Викладаємо дрібно нарізане або розібране на волокна копчене м'ясо. Це додасть салату насиченого смаку та стане його основою. Копченості створять цікавий контраст в поєднанні з іншими інгредієнтами та створять вишуканий смак. Змащимо м'ясний шар тонким шаром майонезу, щоб кожен шматочок був соковитим. Ви можете використовувати майонез домашнього приготування або магазинний. Для більш легкого варіанту можна його замінити сметаною зі спеціями або йогуртом. Копчений сир натираємо на середній терці. Невелику кількість сиру залишимо для завершального етапу. Для приготування салату можна використовувати різні сорти копченого сиру з різним ступенем копчення. Від легкого димного аромату до насиченого копченого смаку. Вибір сорту залежить від ваших смакових переваг. Зверху знову створюємо ажурну сіточку з майонезу. Для додавання хрускоту та пікантності додаємо шар повітряних сухариків. Ви можете використовувати готові сухарики з різними смаками або ж приготувати їх самостійно. У мене магазинний зі смаком копченого бекону. Зверху знову покриваємо майонезом. Четвертим шаром салату прикрасить яскрава корейська морква. Її соковитість чудово доповнить інші інгредієнти. Рівномірно розподіляємо моркву по салату, утворивши яскравий помаранчевий шар. Він надасть апетитності. За бажанням її можна нарізати на менші шматочки. Сітку майонезу пропускаємо, завершимо салат тертим сиром, який додасть вершкової та солонуватої нотки, створюючи гармонійне поєднання смаків. І наостанок сітка майонезу, яка об'єднає всі смаки салату в гармонійне ціле. Салат можна залишити так, а можна прикрасити за своїми уподобаннями. Для простого, але ефективного оформлення я використовувала спіральки з моркви, розмістивши їх по краю сирного шару салату, додавши в центр кожної капельку майонезу. А для досягнення найкращого смаку готовий салат бажано охолодити в холодильнику кілька годин. Салат просочиться і ми отримаємо справжній неповторний смак. Готуйте і поділіться результатом в коментарях. А щоб не пропустити нові кулінарні ідеї, підписуйтесь на канал. Смачного вам! Всім миру та добра!